Здрастуйте, любі дітки! Сьогодні урок хорошої поведінки ми проведемо разом з чарівною кішечкою Сімою. Зустрічайте її! Хоча Сіма й найвихованіша від усіх, однак, відверто кажучи, вона частенько схвалює витівки Яші та Кесі і навіть заохочує до них, чи не так? Гаразд, Сімочко, тітонька сова тебе добре розуміє, адже тобі хочеться бачити поряд із собою справжніх лицарів, дуже відважних, нехай навіть і неймовірних пустунів. Хлопчики, вам слід запам'ятати одне важливе правило. Скоряти серця прекрасних дам можна тільки хорошими вчинками. Намагайтеся поводитися добре і не повторюйте помилки наших котів-пустунів. А тепер подивимося чергову історію про наших пустунів. <laughs> Ой, дітки, я й не думала, що так сміятимуся. Відкривати зубами консервну бляшанку. Ой, ой, тобто, це ж треба було додуматись. От Яша так Яша, оце так талант. Діти, це, звісно, могло бути дуже смішно, коли б не було так сумно. Відкривати зубами пляшки консервні бляшанки – це жахливо, це просто обурливо. Так робити не можна. Ви можете зламати або пошкодити собі зуби. А звідси нове правило – зуби потрібно берегти з самого дитинства. Не варто намагатися ними щось відкривати. Зрозуміло, малята? От і Сімочці все теж зрозуміло.
Добре, тепер давайте подивимось, що ж іще сталося з нашими пустунами. Ой, Сімо, я тобі не заздрю. Дружити з таким шибеником і пустуном, як Яша. Іноді його жарти доволі милі, зовсім не образливі, і над ними можна потішатися. Але найчастіше доводиться засмучуватись і навіть обурюватись, чи не так? А з історії, яку ми щойно побачили, можна зробити простий висновок і ще одне правило хорошої поведінки – ніколи не використовуйте своїх друзів крадькома, тим більше задля власної користі. На те вони й друзі, що їх завжди можна було просто чемно про щось попросити, коли треба. І не забути потім подякувати, просто сказати «дякую». А на сьогодні у нас усе. Урок закінчено. До побачення, діти, до зустрічі на новому уроці.